Всіх вітаю! Готуємо смачне м'ясо. Нам потрібні такі інгредієнти: м'ясо, можна філе взяти, моцарела, можна один помідор або два, оливкова олія. Нарізаємо м'яско. Я розподілила м'ясо на дві частини. Роблю маленькі надрізи зверху. Ріжу м'ясо, але не повністю. Можна взяти куряче філе та сир моцарелла. Ми можемо зразу накласти туди. Ось так тут маленький такий надріз. І можемо покласти. Додаю спеції, так, щоб вони туди попали трошечки. Та солі. Нарізаємо наші помідорчики. Та сир моцарелла. Викладаємо наші помідорчики та сир. Ось так. Поливаємо олією. Можна також спеції трошечки додати або солі. Випікаємо сорок хвилин у духовці. Наше м'яско готово. Всім смачного, до зустрічі!